Всім привіт! Ви на каналі М'ясо від Юрка. Ну що, сьогодні я спробував приготувати нові джерки з новими смаками. Я попередньо вже м'ясо порізав, почистив, порізав, замаринував. Що в нас тут є? Це курка карі, це курка з імбирем. Імбірна курка буде, відчуваю, буде клас. Це курка карі гостра. Що по рецептурі? Тут в мене 1 кг курки, 25 грам карі, 250 мл соєвого соусу, 5 грам нітритної солі і насипав на глаз кунжута. Просто для краси і, можливо, дасть смак. Тут що у нас? Тут у нас теж 1 кг курки, 250 грам соєвого соусу, 2 і 80 грам імбирю. І 5 грам нітритної солі. Тут у нас 250 грам соєвого соусу, 1 кг курки, 5 грам нітритної солі і 5 грам червоного меленого перцю. І всюди я додавав кунжут. Далі я все це викладу на сушіння в дегідратор і покажу вам вже кінцевий результат. Для мене пройде 10 годин, для вас пройде 1 секунда. Побачимось. Всім привіт! Ну що, для вас пройшла всього секунда. Для мене вже пройшло 10 годин сушіння джерок, плюс день на роботі. Нагадую, що ви на каналі М'ясо від Юрка. Будемо куштувати. Перші в нас це джерки курка з імбирем та кунжутом. Ось так вони виглядають. Кунжута багато. Зараз будемо куштувати. Марійка.
Дякую.
Мені. Ну, що скажеш?
Смачні, там є імбір, але імбір не відчувається. Є сам запах імбір, ну, гостроти не відчувається, а імбір відчувається.
Мені теж дуже подобається. Реально, можливо, це мої фаворити будуть. Під пиво повинно бути просто клас. Окей. Наступні в нас... Поклади що. Курка карі. Я сказав, це з імбирем, да? Правильно? Да. Курка карі з кунжутом. Теж виглядають ось так вони. Багато кунжута. Тримай.
Дякую, тато.
Ну, що скажи?
Не знаю, такий неповторний смак.
Серйозно?
Да.
Ну, мені теж подобається. З карі цікавий смак. От, ну, як карі. Прям, ну, знову ж таки, під пиво повинно заходити, навіть під коньячок повинно заходити нормально.
І ще така смачна павутинка тут.
Да? А, це волокна. Каже, смачна павутинка, це волокна. М'ясо рветься на волокна. Воно не пересушене. Клас. Давайте. Це в нас карі гостре. Ось так це виглядає, воно трошки темніше, тому що тут є гострий перець. Ти будеш пробувати гостре?
Да.
Окей.
Воно повинно бути гострим, да?
Трошечки, да, гостре повинно бути. На, пробуй. Куштуй. Як тобі гостре? Дуже. Трошки є гостринка.
В кінці.
Да, от відчувається, коли вже з'їв, і на язику таке от пощіпування. Смачно. На смак як курка карі, да, але от оце от в кінці гострота трошечки, вона... І хочеться чимось запити. Всі розуміють чим. Прямо смачно. Смачно. Мабуть, оці три рецепти я буду готувати точно. Мені подобається. Тобі подобається?
Да.
Супер. Так. Ну що ж, резюмую. Смачно. Ситно. Закуска під будь-який напій. Просто клас. Діти їдять залюбки. Всім дякую. Всім пока. Миру і смачного.